Віку. Кіборгу. Віку, віку кіборгу.
Просто кіборг.
Ти якийсь напружений, що таке?
Я знаю, нащо ти мене покликав. Ти у своєму великому офісі оцінюєш всю Лігу справедливості. Ти хочеш звільнити мене, то давай, звільняй.
Віку. Кіборгу. Я б ніколи тебе не звільнив. Насправді, ти найкорисніший член цієї команди.
Справді?
Так. Лазери, плазмова гармата, ти літаєш.
Я можу літати.
Розмовляєш з комп'ютерами.
Угу.
Це найбільше виносить мені мізки. Насправді, я б хотів побачити тебе у дії.
Знаєш, не так багато людей можуть побачити, що я вмію. Я з радістю допоможу.
Скажи, просто мій безпровідний принтер.
Твій принтер.
Я намагався підключити його до беткомп'ютера. Вони ніяк не можуть порозумітися. І так, вони в одній бездротовій мережі. Мій власний Wi-Fi. Гот шинка з сиром двадцять один.
І що ти хочеш, щоб я з цим зробив?
Мені потрібна техпідтримка.
Чувак, я супердосконала людина-комп'ютер, яка може взаємодіяти з усією електронікою, а не твій особистий загін ботанів.
Ніхто не казав про загін ботанів. Ти не загін, ти просто один ботан.
Я не твій ботан.
Добре, забудь про принтер. Тут так холодно.
Що ти хочеш?
Це термостат. Я подумав, було б круто, якби ти сказав йому зробити тут тепло і затишно.
Можеш встановити йому графік, бо він сам працюватиме, якщо встановити йому графік.
Добре, то ти можеш це зробити, я про це й кажу.
Ні, я кажу, ти можеш це зробити.
Ти можеш це зробити.
Ти сам можеш.
Я не можу.
Це ж легко.
Не можу.
Я цього не робитиму.
Добре, тоді допоможеш мені закинути диск на айфон.
Ні, я не допоможу тобі закинути диск на айфон. Я тобі не Gen Z племінник, який буде вчити тебе тіктоку. Я людина.
Ти впевнений? Багато хто з нас підозрює, що у тебе замість причандалу три-чотири батарейки типу Д.
Хто таке сказав?
Альфред? Тобто ні, я сказав це Альфреду.
Хіба не було б круто, якби у кіборга замість причандалу було три-чотири батарейки типу Д?
І він сказав: дуже добре, сер.
Може, звільниш мене вже?
Звільнити? Кібі, чесно, я б ніколи тебе не звільнив. Якщо відкинути всі дурниці, у мене є справа життя і смерті, в якій тільки ти можеш допомогти.
Справді.
Справді, це дуже, дуже серйозно.
Гаразд, розповідай.
Добре. У мене були певні документи, фотознімки, але я їх видалив, і мені потрібно їх відновити. Вони дуже делікатні.
І ти хочеш, щоб я отримав доступ до головного комп'ютера і дістав їх?
Має ж бути спосіб.
О, спосіб безумовно є.
Так.
Я це можу.
Справді?
Так, просто скажи, що на тих фото.
Гаразд. Ну, не знаю, чи ти знайомий з моєю нині покійною дівчиною Рейчел Доуз.
Вона була милою. Співчуваю тобі.
Дякую за це. Перед тим, як вона загинула у пожежі, Вона відправила мені кілька делікатних фото. Брудні, апетитні, скажімо так. І вони мені дуже подобались. Але коли вона загинула у пожежі, я відчув себе якось неправильно, переглядаючи ті фото.
Це було б дуже огидно.
Так, це здавалося неповагою. Тому я їх видалив. Потім минуло достатньо часу. Спогади затьмарилися. І вже не здавалося неповагою дивитися на фото. Насправді, це схоже на спосіб вшанування її пам'яті.
І що ти хочеш, аби я зробив?
Прошу, віднови ті фото, аби я міг знову ганяти кажана. І таким чином, у традиціях вікінгів зберегти про неї пам'ять.
Ти хочеш, щоб я відновив фото твоєї померлої дівчини? Щоб ти міг ганяти кажана?
Ну, я б на це дивився, як дати прутню кілька батарангів.
Ну і яким чином це справа життя і смерті?
Стрес може вбити. Сам спробуй просидіти на горгульї дванадцять годин, виглядаючи вбивцю крока на випадок, якщо він вибереться на поверхню. Якщо будеш там напружений, то без шансів. Але якщо висушений, я маю на увазі висушений, так як може висушити тільки фото голої подружки, яка загинула у пожежі. Тепер можна битися зі злочинністю. Тепер можна битися зі злочинністю.
Мені казали, що ти психопат, а я не вірив. Я не буду тобі у цьому допомагати.
Тоді тебе, бляха, звільнено.
Ти не можеш мене звільнити, я сам звільняюсь.
Ти не можеш контролювати Alt-Delete Ліги.
Ще й як можу. Я бачив твою анкету на сайті знайомств. Ти хворий.
Поки ти не пішов, кіборгу, увімкни легкий джаз.
Так соромно, що це спрацювало. Кіборгу, стоп.
Кіборгу, продовжуй.
Кіборгу, стоп.
Кіборгу, продовжуй гучність на десять.
Пішов ти, Бетмене.
Кіборгу, повтори пісню.